Шановні восьмикласники, вас вітає вчитель математики вищої категорії Пінтяк Сергій Андрійович Одеської гімназії номер 33 Одеської міської ради. Тема уроку – віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Цілі уроку: повторити алгоритм зведення раціональних дробів до спільного знаменника, вивчити алгоритм віднімання раціональних дробів із різними знаменниками, застосувати алгоритм віднімання раціональних дробів із різними знаменниками до розв'язування вправ. Усне тренування. Обчисліть. 2 сьомих плюс 3 сьомих дорівнює 5 сьомих. 5 чотирнадцятих мінус 3 чотирнадцятих дорівнює 2 чотирнадцятих дорівнює 1 сьома. 2 п'ятнадцятих плюс 3 п'ятих дорівнює. І так нам треба звести ці дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник – число 15. Додатковий множник до другого дробу 3. Маємо 2 п'ятнадцятих плюс 9 п'ятнадцятих дорівнює 11 п'ятнадцятих. 12 сімнадцятих мінус 1 третя. Треба звести до спільного знаменника 17 помножити на 3 дорівнює 51. Додатковий множник до першого дробу 3, до другого дробу 17. Маємо 36 51 мінус 17 51 дорівнює 19 51. Як відняти два раціональних дроби з різними знаменниками аналогічно до звичайних дробів? Звичайні дроби. Знайдіть різницю двох дробів. 1 п'ята мінус 1 шоста. Шукаємо спільний знаменник даних дробів. Найменше спільне кратне чисел 5 і 6 дорівнює 30. Шукаємо додаткові множники. Для першого дробу 30 поділити на 5 дорівнює 6. Для другого дробу 30 поділити на 6 дорівнює 5. Виконуємо віднімання. 1 п'ята мінус 1 шоста дорівнює 1 помножити на 6 мінус 1 помножити на 5 поділити на 30. Дорівнює 1 тридцята.
Раціональні дроби. Знайдіть різницю двох дробів. 3 поділити на y квадрат і 4 поділити на 15y. Шукаємо знаменник даних дробів. Визначаємо коефіцієнт спільного знаменника. Найменше спільне кратне чисел 5 і 15 дорівнює 15. Визначаємо буквений множник спільного знаменника. Найменше спільне кратне y квадрат і y дорівнює y квадрат. Отже, спільний знаменник даних дробів 15y квадрат. Шукаємо додаткові множники. Для першого дробу 15y квадрат поділити на 5y квадрат дорівнює 3. Для другого дробу 15y квадрат поділити на 15y дорівнює y. Виконуємо віднімання. 3 поділити на 5y квадрат мінус 4 поділити на 15y дорівнює 3 помножити на 3 мінус 4 помножити на y. Поділити на 15y квадрат. Маємо 9 мінус y поділити на 15y квадрат. Щоб знайти різницю двох раціональних дробів із різними знаменниками, треба знайти спільний знаменник дробів, знайти додаткові множники і звести дроби до спільного знаменника, знайти різницю отриманих дробів, скоротити отриманий дріб, якщо він скоротний, та записати відповідь. Якщо у двох дробів знаменники не мають спільних множників, відмінних від числа 1, то віднімання таких дробів виконують так. А поділити на С мінус Б поділити на Д дорівнює у чисельнику А помножити на Д мінус Б помножити на С. У знаменнику С помножити на Д. Якщо у двох дробів знаменники мають спільний множник P, відмінний від одиниць, то віднімання таких дробів виконують так. А поділити на С мінус Б поділити на Д дорівнює А поділити на М помножити на П мінус Б поділити на N помножити на П дорівнює у чисельнику А помножити на N мінус Б помножити на М. У знаменнику М помножити на N помножити на P. Д. С дорівнює М помножити на P, Д дорівнює N помножити на P.
Виконайте дію. 3 поділити на 5а мінус 1 поділити на 2а. Спільний знаменник 10а. Додатковий множник першого дробу 2. Додатковий множник другого дробу 5. Маємо 3 помножити на 2 поділити на 5а помножити на 2 мінус 1 помножити на 5 поділити на 2а помножити на 5. 6 поділити на 10а мінус 5 поділити на 10а дорівнює 6 мінус 5 поділити на 10а дорівнює 1 поділити на 10а. 7m поділити на 12n квадрат мінус m поділити на 18n квадрат. Спільний знаменник 36n квадрат. Додатковий множник першого дробу 3. Додатковий множник другого дробу 2. Маємо 7m помножити на 3 поділити на 12n квадрат помножити на 3 мінус m помножити на 2 поділити на 18n квадрат помножити на 2. Отримали 21m поділити на 36n квадрат мінус 2m поділити на 36n квадрат. Виконуємо віднімання дробів з однаковими знаменниками. У чисельнику 21m мінус 2m, у знаменнику 36n квадрат. Це дорівнює 19m поділити на 36n квадрат. Перетворіть на дріб вираз. 4m мінус 2n поділити на 10 мінус m мінус n поділити на 5. Спільний знаменник число 10. Додатковий множник першого дробу одиниця, оскільки 10 поділити на 10 дорівнює 1. Додатковий множник другого дробу дорівнює 2, оскільки 10 поділити на 5 дорівнює 2. Отримали 4m мінус 2n поділити на 10 мінус 2 помножити у дужках m мінус n поділити на 10. Маємо 4m мінус 2n. Оскільки перед дробом знаходиться знак мінус, знаки в дужках у чисельнику змінюємо на протилежні. І маємо мінус 2m плюс 2n і все це поділити на 10. Зведемо подібні доданки. 4m мінус 2m дорівнює 2m, мінус 2n плюс 2n дорівнює 0. Отримали 2m поділити на 10. Скорочуємо чисельник і знаменник на 2, отримуємо m поділити на 5.
А плюс 2 поділити на 4а мінус 3 мінус 7а поділити на 6а. Спільний знаменник 12а. 12а поділити на 4а дорівнює 3. Додатковий множник першого дробу. 12а поділити на 6а дорівнює 2. Додатковий множник другого дробу. Маємо 3 помножити на а плюс 2 поділити на 12а мінус 2 помножити на 3 мінус 7а поділити на 12а. Розкриємо дужки. 3а плюс 6 мінус 6 плюс 14а. Зведемо подібні доданки. 3а плюс 14а дорівнює 17а. 6 мінус 6 – 0. Знаменник залишається 12а. Скорочуємо чисельник і знаменник на а і отримуємо 17 дванадцятих. Далі виділяємо цілу частину, і це дорівнює 1,5. Х плюс 7 поділити на 5х мінус 3y плюс 4 поділити на 15y. Спільний знаменник 15xy. Додатковий множник першого дробу 3y, додатковий множник другого дробу х. Маємо 3y помножити на х плюс 7, поділити на 15xy, мінус х помножити на 3y плюс 4, поділити на 15xy. Розкриємо дужки. 3xy плюс 21y мінус 3xy мінус 4х. І це дорівнює 21y мінус 4х поділити на 15xy. А мінус b поділити на b мінус b мінус а поділити на b квадрат. Спільний знаменник АБ квадрат. Додатковий множник першого дробу b, додатковий множник другого дробу а. Маємо b помножити на а мінус b поділити на АБ квадрат, мінус а помножити на b мінус а поділити на АБ квадрат. Розкриємо дужки. B помножити на АБ, b помножити на мінус b, мінус b квадрат. Мінус а помножити на АБ дорівнює мінус АБ, мінус а помножити на мінус а плюс а квадрат. Знаменник залишається АБ квадрат. Зведемо подібні доданки. АБ мінус АБ дорівнює 0. Отримали а квадрат мінус b квадрат поділити на АБ квадрат.
2 плюс m поділити на m квадрат мінус m квадрат мінус 5 поділити на m куб. Спільний знаменник m куб. Додатковий множник першого дробу дорівнює m. Додатковий множник другого дробу дорівнює одиниця. Не обов'язково писати. Отримали m помножити на 2 плюс m поділити на m куб мінус m квадрат мінус 5 поділити на m куб. Розкриємо дужки. M помножити на 2 2m, m помножити на m плюс m квадрат. Далі перед чисельником знаходиться знак мінус, тому змінюємо знаки на протилежні. І отримали мінус m квадрат плюс 5. Зведемо подібні доданки. M квадрат мінус m квадрат дорівнює 0. Залишається 2m плюс 5 поділити на m куб. Спростіть вираз. А плюс 1 поділити на а мінус а поділити на а мінус 1. Спільний знаменник а помножити на а мінус 1. Додатковий множник першого дробу а мінус 1. Додатковий множник другого дробу а. Маємо а плюс 1 помножити на а мінус 1, а помножити на а дорівнює мінус а квадрат. Поділити а помножити на а мінус 1. Використовуючи формулу скороченого множення, різниця квадратів а плюс b помножити на а мінус b дорівнює а квадрат мінус b квадрат, отримали а квадрат мінус 1 мінус а квадрат. У знаменнику а помножити на а мінус 1. Зведемо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат дорівнює 0. Залишається мінус 1 у чисельнику, у знаменнику а помножити на а мінус 1. І це дорівнює мінус 1 поділити. У знаменнику розкриваємо дужки. А помножити на а квадрат, а помножити на мінус 1 мінус а. І це дорівнює 1 поділити на а мінус а квадрат. А поділити на 2а мінус 1. Мінус а поділити на 2а плюс 1. Спільний знаменник 2а мінус 1 помножити на 2а плюс 1. Додатковий множник першого дробу 2а плюс 1. Додатковий множник другого дробу 2а мінус 1. Маємо А помножити на 2а плюс 1 мінус а помножити на 2а мінус 1. Знаменник 2а мінус 1 помножити на 2а плюс 1. Розкриваємо дужки у чисельнику. А помножити на 2а 2а квадрат, а помножити на 1 а. Мінус а помножити на 2а мінус 2а квадрат, мінус а помножити на мінус 1 плюс а. Зведемо подібні доданки. 2а квадрат мінус 2а квадрат дорівнює 0, а плюс а дорівнює 2а. Отримали 2а поділити на 4а квадрат мінус 1.
А зараз треба відпочити від математичних вправ і зробити фізкульт-хвилинку.
Сучасна українська науковиця Марина В'язовська отримала медаль Філдса, найпрестижнішу премію для математиків у світі. Спростить вираз 4n плюс m поділити на n квадрат мінус n квадрат плюс 1 поділити на m плюс n та обчисліть його значення, якщо n дорівнює мінус 2, m дорівнює мінус 3. Дізнаєтеся, скільки всього жінок науковиць мають цю медаль. 4n плюс m поділити на n квадрат мінус m квадрат плюс 1 поділити на m плюс n. Дорівнює. Нам треба розкласти n квадрат мінус m квадрат на множники, використовуючи формулу скороченого множення різниця квадратів. Маємо 4n плюс n поділити на n мінус n помножити на n плюс m плюс одиниця поділити на n плюс m.
Додатковий множник першого дробу дорівнює одиниця. Додатковий множник другого дробу дорівнює n-m. Тому що спільний знаменник дробів буде вираз n-m помножити на m плюс m. 1 помножити на 4n плюс m дорівнює 4n плюс m. І n мінус m помножити на 1 дорівнює n мінус m. Знаменник залишається n мінус m помножити на n плюс m. Зведемо подібні доданки. 4n плюс n дорівнює 5n, m мінус m дорівнює 0. Знаменник маємо n квадрат мінус m квадрат. Зараз треба підставити замість n число мінус 2, замість m число мінус 3. Маємо 5 помножити на мінус 2 поділити на мінус 2 в квадраті, мінус мінус 3 в квадраті. 5 помножити на мінус 2 дорівнює мінус 10, мінус 2 в квадраті 4, мінус мінус 3 в квадраті 9. Маємо мінус 10 поділити на мінус 5. Це дорівнює 2. Таким чином ми дізналися, що тільки дві жінки-науковиці отримали цю медаль. А зараз рубрика «Дізнайтеся більше». Для молодих математиків до 40 років найвищою міжнародною нагородою в галузі математики є премія Філдса. Фонд для присудження премії заснував канадський математик Джон Чарльз Філдс. Уперше премію було вручено в 1936 році двом математикам Ларе Альфорсу та Джесі Дугласу. Вона становила 15 тисяч доларів. У 1990 році медаль Філдса одержав Володимир Гершонович Дринфільд, видатний український та американський математик, член-кореспондент НАН України. У 2022 році за свій розв'язок задачі пакування куль у восьмовимірному просторі цю премію отримала Марина В'язовська, ставши другою після іранської вченої Мар'ям Мірзахані жінкою-математикинею, котра отримала цю нагороду. Можливо, і ви свого часу зможете здобути цю премію.
Пригадайте головне. Сформулюйте правило віднімання двох раціональних дробів із різними знаменниками. А далі рубрика «Словничок».
Додавання й віднімання раціональних дробів.
Addition and subtraction of rational fractions.
Addition und Subtraktion rationaler Brüche.
Addition et soustraction de fractions rationnelles.
Закінчуючи наш урок, я хочу, щоб ви відповіли на деякі запитання. Мені було цікаво. Мені дуже сподобалося. Я вмію. Домашнє завдання. Знати алгоритм віднімання раціональних дробів із різними знаменниками. Розв'язати вправи письмово. Дякую за увагу.